Вам пропонують 1 мільярд доларів. Але якщо ви скажете так, то дізнаєтесь точний день своєї смерті. Ви приймете це? Звісно, невже більш людей не хочуть знати? Якби дізнався, що мені залишилось 3 місяці, я б стільки всього зробив за ці 3 місяці. Сімейні подорожі, подорожі з друзями, заснування фондів. Зазвичай через 3 місяці від зараз 75% мого вільного часу я проводжу на дивані або в ліжку. Хто в біса не хотів би знати? Справа в тому, що я просто забуду цей день. Мільярд доларів – це великі гроші. Якщо припустити, що я проживу ще 55 років, я зможу витрачати 10 тисяч на день до кінця свого життя на все, що захочу. І в мене ще залишиться 800 мільйонів, щоб роздати родині, друзям і на благодійність. Це абсолютно очевидне рішення. Чорт забирай, так! Першу невеличку частину я витрачу на свій надгробок. Я також сподіваюся, що там буде вказано, як я помер. Решту грошей я покладу на захищений рахунок, щоб деякі з моїх молодших членів сім'ї могли використати їх, щоб, сподіваюся, вступити до коледжу чи університету, що їм більше до вподоби. Озвучив Сова, будь ласка, підпишись!